Вітаю в ефірі. Програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Слідкувати за трендами, набирати сотні тисяч лайків та створювати яскраві відео, що чіпляють з першої секунди. Ось така вона творча буденність блогерів, які щодня на просторах інтернету борються за увагу прихильників. Про секрети блогінгу ми розпитаємо у криворізької блогерки, тіктокерки, майстрині з візажу та хейрстилю Карини Ільницької. Вітаю!
Привіт, Антон.
Скажи, будь ласка, коли ти почала свою кар'єру, як ти зрозуміла, що блогерство – це справа твого життя?
От, напевно, в 12 років десь я зрозуміла, коли я дивилася на ютуберів, і ще навіть тоді, напевно, не існувало Тіктоку, я дуже хотіла бути схожою на них, і навіть деякий час, коли з'явився Тікток, по-перше, я його хейтила <laughs> трішечки, тому що я гадала, що там тільки діти, нічого такого розумного немає в цьому контенті, а потім просто я вже зрозуміла, що я заздрила тим блогерам і зрозуміла, що теж хочу бути тіктокеркою і блогеркою взагалі.
Тож, з чого ти почала?
Я почала з того, що в Інстаграмі я побачила відомих на той час тіктокерів, і я почала вивчати їх сторінки. Потім я завантажила Тікток, і 3 вечора поспіль я провела в Тіктоці за вивчанням їх контенту. Я бачила, що вони знімають. Я взагалі не розуміла, як працюють рекомендації, як це все працює, але я дивилася, що в них по ідеям, що вони взагалі знімають, як вони це роблять, і робила для себе висновки. А потім на четвертий день я вже зрозуміла, що пора знімати перше відео.
І яким воно було?
Це був прикол, це було гуморне відео, швиденький такий скетч. І просто я пам'ятаю, як мені було соромно перед моїм телефоном, що, блін, як я це можу знімати. Ми такі дивимось, моя камера та я друг на друга, і такі, типу... <laughs> Я дуже довго його знімала, в мене було дуже багато дублів, але коли я виклала, воно набрало на той час 1500 переглядів за перші сутки. І для мене це було просто вау, це був якийсь знак від Всесвіту, що я на правильному шляху.
Ну, ти на правильному шляху була тоді, тому що зараз у тебе налічується 600 тисяч лайків, якщо я не помиляюся, у Тіктоці.
Так.
Скажи, будь ласка, ти зараз зайняла певну нішу у Тіктоці і на всіх платформах. Це, я так розумію, Телеграм, Інстаграм і Тікток, правильно?
Так, а ще нещодавно я почала вести YouTube Shorts.
Угу. Тобто ти вже вирішила панувати все, що можна.
Так, всі платформи, <laughs> окрім OnlyFans.
<laughs> Так, цікаво. Скажи, будь ласка, я так розумію, ти зайняла певну нішу. Ти розповідаєш про макіяж.
Так, я розповідаю про макіяж, я зайняла таку нішу б'юті-блогерства, тому що спочатку я була просто блогерка, нічого не було в мене в блозі про макіяж взагалі, але потім я зрозуміла, а чому б не знімати про макіяж, якщо я, наприклад, цим захоплююся.
Угу. І я так розумію, що ти також розбавляєш свою сітку контенту і розважальними відео. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, звичайно, я не можу випускати кожного дня шедеври, якісь неймовірні туторіали, огляди на косметику, тому я маю це все розбавляти такими короткими розважальними відео. І це робить непогану кількість переглядів, дійсно, тому що однакову кількість переглядів може зібрати відео, над яким ти дуже парилася, знімала, потім дуже довго монтувала, і якийсь там коротенький скетч на 15 секунд. І це моментами прикро, а моментами дуже класно, тому що це нові підписники, які потім подивляться твої довгі відео, над якими ти дуже стараєшся.
Угу. Скажи, будь ласка, як ти намагаєшся зачепити твоїх прихильників, аудиторію з першої секунди? Ми розуміємо, що TikTok – це дуже така специфічна платформа, яка вимагає від блогерів просто тут і зараз зачепити так гачком прихильника і тримати до останнього. Скажи, будь ласка, твій секрет, як ти змушуєш аудиторію дивитися твоє відео до кінця?
Так, гачок – це дуже класне слово, тому що я використовую деякі слова-гачки. Наприклад, там, не знаю, бюджетна косметика. Людей дуже цікавить щось бюджетне, що класно працює, як, наприклад, люкс. Або косметика, яка працює краще люксу. Або ще якісь гачки я можу використовувати. Потрібно спочатку відео зробити якийсь рух руками. Щось таке. Типу, або показати, якщо це якась косметика, в камеру цю косметику. Тобто щось зробити, щоб вже був якийсь рух. Також мені у привертанні уваги допомагає, мені здається, яскравий фон, тому що мені дуже подобається ця яскравість на фоні. Мабуть, для якихось буденних відео це не дуже доречно, але для якихось макіяжних відео чому б ні, таке ярке, яскрава пляма у твоїй стрічці 100% зачіпляє твоє око.
Угу, супер. Я розумію, як <laughs> телеведучий журналіст, що вести сторінку в TikTok або в будь-якій соціальній мережі – це велика робота. Треба продумати стратегію, продумати, що виставляти першим, другим, третім. Скажи, будь ласка, яка твоя стратегія, щоб правильно скомпонувати твій профіль і зробити справжній, ну, можна сказати, персональний бренд?
Напевно, немає такої якоїсь прям стратегії в мене. От, наприклад, зараз ми близимося до Нового року, так? До того в нас був Хеллоуін. До речі, це мої дві найулюбленіші пори року, а саме осінь та зима, щоб знімати якісь відео, тому що в нас є такі прям два глобальні свята – це Хеллоуін та Новий рік, і я можу робити креативні образи. До речі, мій профіль – це більше не класичні макіяжі, а я чіпляю увагу людей також креативними макіяжами. І спочатку, наприклад, можу показати, що який в мене буде вже результат. Людина зацікавиться, вау, а як це вона зробила, а потім вже туторіал. Наприклад, якщо чіпляти увагу. І от зараз я, наприклад, знімаю тільки відео, <laughs> які стосуються новорічної тематики. Тобто якісь, мабуть, подарунки на Новий рік з косметики, або новорічні туторіали на легкий макіяж, туторіали на складний макіяж, там чіпляти банки з Кока-Коли <laughs> на голову. Я вже зробила два зимніх образи, попереду ще два, але в нас залишилася досить маленька частина грудня для того, щоб все це зняти, тому я буду намагатися робити це якнайшвидше.
Можна сказати, що, напевно, зробити собі зачіску з Кока-Колою – це велика робота. Скажи, будь ласка, про технічні складності твоєї професії взагалі.
Технічні складності були так дійсно, щоб це все придумати, як це можна зачепити. Мені дуже подобається робити складні зачіски, але я це роблю не сама. Мені дуже допомагає в цьому моя мама, вона мій головний хейтер, мій головний підписник. Просто вона мене максимально мотивує, і саме вона може мені сказати, якщо щось не так в кадрі, або я цього не помічаю. Вона може мені зробити якусь складну зачіску. До речі, Кока-Кола – це її зачіска, і вона в мене також хейр-стиліст. І, напевно, навіть я обрала таку галузь макіяжу та зачіски через неї, тому що вона в мене також любить фарбуватися, любить робити класні зачіски. Я на це дивилася, мабуть, змалку, і тому так вирішила.
Вау. Зараз, спілкуючись з тобою, я розумію, що від тебе, можна сказати, преться позитивна енергія. Скажи, будь ласка, як кожен бізнес має свій меседж, має свою мету. Твоя сторінка, яку має мету? Що ти хочеш дати твоїм підписникам, фоловерам та тим людям, які просто, крадькома зайшли на твій профіль подивитися? Що ти хочеш дати? Яку емоцію, які відчуття?
Я хочу їм дати позитив. Я намагаюся знімати відео майже завжди у позитивному настрої, щоб бути зарядженою на цю ідею. Мені подобається бачити себе в кадрі, і, напевно, людям також подобається бачити мене щасливою в кадрі. Коли в мене горять очі, я хочу прям зробити цю ідею. Також я хочу донести людям, що немає складних макіяжів. Тобто для мене взагалі-то колись такі макіяжі, які я роблю зараз, були дуже складними, але зараз мені здається, що немає такого референсу, який я не змогла б повторити. Тому я роблю туторіали, я показую людям, що це все можливо. І як туторіали на досить прості макіяжі, так і на досить складні, тому що важливо бачити цей процес, що за чим наносити, і мені здається, що це цікавий формат.
Вау! Я так думаю, що взагалі твоя професія і твоя активність у соціальних мережах несе не тільки функцію просування взагалі твоєї майстерності з макіяжу та хейрстилю, а також і певну Жіночу енергію і жіночу самостійність в цьому житті.
Стовідсотково. Мені здається, що блогерки, саме дівчата, які впевнено розмовляють перед камерою, які висловлюють свої думки, це дуже заряджає, це дуже мене особисто надихає. І мені, напевно, хотілося розвивати блог, далі говорити не тільки про макіяжі, а ще якісь інші думки висловлювати, що я потрішечки і роблю. Але на це все потрібно більше часу для підготовки, для усвідомлення думки, яку ти хочеш донести до широких мас. І я думаю, що це дуже скоро буде частиною мого аккаунту також.
Супер. Твоя аудиторія наразі складає, якщо я не помиляюся, це 15,5 тисяч людей у Тіктоці.
Так.
І я розумію, що з такою аудиторією і кількістю підписників залишитися без хейтерів взагалі неможливо. Скажи, будь ласка, як ти борешся з людьми, які намагаються тобі закапустити і просто сказати, що ти нічого не вмієш?
Взагалі неможливо. Я з ними не борюся, я тобі так скажу. Я їх намагаюся змусити писати мені ще більше хейту. <laughs> Я не боюся своїх хейтерів, дійсно. Я розумію, чому вони мені це пишуть. Я дуже люблю відповідати на ці коментарі. Звичайно, я відповідаю не на всі, тому що в мене просто немає таких фізичних можливостей відповісти кожному хейтеру. Але якщо під моїм якимось відео мені щось написали, і я це побачила, або я це не побачила, а побачили мої підписники, вони починають заступатися за мене, щось відповідати цій людині, я щось їй відповідаю. І дивись, яка схема виходить. Він дивився, наприклад, хейтер, дивився моє відео. Потім він зрозумів, що він хоче написати хейт. Він зрозумів, який саме хейт він хоче написати. І весь цей час він переглядає моє відео. Коли він пише комент, він також переглядає моє відео. TikTok не відрізняє негативні коментарі від позитивних. І він гадає, ага, людина передивилася кілька, кілька разів. Вона зрозуміла, що хоче написати комент, тобто це відео цікаве, його можна просувати далі в рекомендації. Потім я йому відповідаю, або не я, а мої підписники. І ця людина повертається, щоб відповісти вже мені <laughs> або моїм підписникам. І вона знову передивляється це відео, знову пише комент, і TikTok, ага, тобто пройшов час, ця людина зрозуміла, що це дуже цікаве відео, і написала ще один комент. І так само ми можемо класно просуватися в рекомендаціях завдяки нашим хейтерам.
Тобто людина хотіла зробити гірше, а зробила краще для тебе навпаки.
Так, тому саме хтось вважає, що відповідати хейтерам – це слабкість, але для мене це спосіб просування.
Це, знаєте, дуже цікава стратегія, треба мені також імплементувати на свою сторінку в Інстаграмі та Тіктоці. Скажи, будь ласка, я розумію, що вигадувати креативні ідеї, завжди бути на позитиві, це дуже, ну, важко. І де ти знаходиш сили? Яке твоє натхнення?
Мене дуже надихають мої близькі люди. До речі, в мене їх небагато. Мій круг близьких людей налічує не більше 5 осіб. Дійсно, якщо бути відвертою. Але саме близькі люди мене дуже надихають, тому що, от, наприклад, на шортс, на ведення Ютубу мене надихнула моя близька людина. Вона сказала, що треба розширювати свої можливості і вести не тільки TikTok і Instagram, а ще щось. Також мене надихнула ця ж сама близька людина знімати розмовні відео, тому що знімаю я їх десь півроку, напевно, до цього я це не робила, хоча це вже було популярно, але я гадала, що ну що я буду там цікавого розповідати, це буде ну якось не так, я не вмію розповідати, але потім просто мені сказали, що а чому б ні, в тебе ж такий класний голос, і я така, блін, дійсно. <laughs> Так, і також мене надихають, напевно, результати, коли я бачу перегляди або коли я бачу вже змонтоване відео без переглядів, я його ще нікуди не викладала, але мені подобається картинка, і я така, блін, клас.
<laughs> Добре. І останнє таке питання наприкінці нашої розмови. Скажи, будь ласка, яку ти пораду можеш дати початківцям, які тільки починають, які тільки створили собі цей аккаунт і хочуть, боже, хочу мільйони, хочу сотні тисяч лайків. Що їм робити? Наприклад, у мене, на жаль, у Тіктоці тільки 200 підписників, перший міський, ну давайте якось під собі. <laughs> Що мені робити, щоб, ну, хоча б дотягнути до 10 тисяч?
Тобі потрібно зрозуміти, що в тебе будуть етапи, такі періоди в житті, коли в тебе не буде переглядів взагалі. Я колись схопила собі тіньовий бан на TikTok аккаунті, і в мене не було переглядів, ну, тобто там 200 переглядів на кожному відео, або там 50. І це було довжиною цей період місяць. Місяць я постила 2 рази на день відео, і місяць вони набирали 50 переглядів. Ну і що ти зробиш? І я зрозуміла, що просто мені потрібно <laughs> пхнути далі. І я знімала, знімала, постила, постила, і я вийшла з цього. Тобто, ну, TikTok – це така непередбачувана штука, яка може робити такі от погані жарти з тобою. Тому ти маєш зрозуміти, що якщо навіть в тебе будуть такі періоди, ти маєш не здаватися і знімати постійно контент. І відповісти собі на запитання, а чи готовий ти приділяти цьому дуже багато часу, тому що от, наприклад, я від життя хочу максимум. Я хочу спілкуватися з людьми, я дуже активна дівчинка, я хочу ходити до спортивної зали якнайменш 2-3 рази на тиждень. Я дуже полюбляю спати <laughs> при цьому всьому.
Ой, розумію.
Так, я працюю і ще я хочу виділяти час на TikTok, і це займає дуже багато часу. І чи готов ти присвятити цю велику кількість часу просуванню твого аккаунту? Ось такі питання ти маєш собі задати, напевно.
Вау, і це геніально. На цьому я хочу поставити крапку у нашій розмові. Ми з тобою спілкувалися і спілкувалися, але, на жаль, ефір має обмежений час.
Сьогодні ми спілкувалися про блогінг з Кариною Ільницькою, з криворізькою блогеркою, тіктокеркою та майстриню з візажу та хейр-стилю. Дякую тобі за цю прекрасну розмову. Нашим телеглядачам я бажаю гарного вечора та спокійних вихідних. До зустрічі!